Всім привіт! Вітаємо вас на нашому сімейному каналі. Сьогодні у нас буде пиріг з вишнями. Вирішила побалувати своїх хлопців. Двоє ще не їдять пиріг, але мій самий старший хлопець в сім'ї, чоловік, <laughs> сказав, що він з'їсть її за двох наших хлопчиків. Тому буде пиріг. Рецепт я знайшла давно, мені дуже сподобався, він дуже легкий і виходить постійно. Взагалі не було такого моменту, щоб він не вийшов. Що для цього потрібно, для цього пирога? Вишні, ну тобто свіжі вишні, оскільки зараз вони є. Тобто начинку можна абсолютно різну, яблучну, абрикосову, вишневу, польот фантазії. Все, що вам подобається. Вишню я трішки приспустила з цукром і з крахмалем, щоб вона не розтікалась. Ну, будемо бачити, як в пиріг я її ще не давала. Ну, трішки колір такий вийшов, не дуже, але на смак воно нормально. Потім потрібно муки, борошна, вибачте, <laughs> 300 грам, 2 яйця, 100 грам цукру, ванільний цукор потрібен, розпушувач. Розпушувач тут 18 грам, але десь треба десь там 10 грам. Бо є пачки по 10 грам. Я буду давати половинку. І маргарин. Тут у нас вершковий, особливий, 250 грам. Треба 200 грам. Ну, я даю цілу пачку, воно не пошкодить. І самого тіста виходить на велику форму. Ну, у мене зараз її немає. Я буду тісто ділити пополам і з половинки робити меншу формочку, а потім в слідуючий раз ще раз зроблю пиріг, чи завтра, там, бо він швиденько розлетиться на таку ж саму форму. Тобто вийде дві таких форми або одна велика. Цукор змішуємо з яйцем. Яйця два, але в саме тісто потрібно давати одне яйце і один жовток. Я даю чуть більше, бо білок ми змащуємо білком сам пиріг. Зараз ми його відділимо. Так, я не весь білок забираю. Ну, цього вистачить. Його трішки взбити і вистачить на те, щоб змастити. Так. Розмішуємо. Не потрібно збивати, просто розмішати цукор і яйце. І додаємо ванільний цукор.
Пачка. Так, тут у нас скільки? 10 грам. Хто не любить, може не додати. Воно смак тіста від цього нічого не зміниться. Мені просто подобається. Так. І найбільше мені, за що мені подобається це пісочне тісто, що не потрібно, якби маргарин січуть в пісочному тісті, інколи буває. А тут його можна просто натерти на грубій терці. Будемо натирати. В муці його трішки, бо він жирний, бистренько топиться. Тому краще його змочувати в муці. Так, і натираємо на грубій терочці. Час від часу змочуємо в муці, для того, щоб воно добре натиралось і не прилипало до терки. Так, маргарин натерла. Це може бути спред, може бути масло, ну тобто і легесенько просто, щоб він не злипся. Чуть-чуть перемішую. Тут 300 грам муки, але я додаю не всю, додаю по чуть-чуть. Бо буває, залежить від борошна, що буває, що потрібно його менше, а буває трішки більше. Тому краще не додати, щоб потім трішки більше зробити. І додаємо розпушувач. Десь пів пачки. Так, є. І змішуємо з мукою, так, щоб воно було таке рихле. Потім будемо отак.
Тісто має бути не забите, ну і не сильно рідке, щоб не липло до рук. Пробувала з цим тістом робити начинку з сиром домашнім. Щось наподобі, я перебивала його блендером, наподобі такого кремчика вийшло. І коли робила з цим пирогом, то прям чоловік говорив, що воно вийшло як чизкейк. <laughs> Тобто можна і так. Можна давати, до речі, можна давати як рідку, так і густу начинку. Якщо рідку начинку, то хіба трішки загущувати, щоб сама не розтопила саме тісто. Так, і додаємо ще. Вимішуємо тісто. Можливо, треба дивитись, кажу ще раз, по консистенції. Можливо, треба буде додати ще трішки муки, але мені здається, що тут зараз поки не потрібно. Буде спочатку його вимісити. Добре, у нас ще трішечки лишилось. Цей рецепт тіста знайшла давно. Я завжди, у мене така якась, не знаю, традиція. Я шукаю завжди рецепти в інтернеті. Ну, якщо немає ніяких там старих рецептів від мами або від чоловікової мами. Шукаю рецепти в інтернеті, пробую робити. Тобто оцінюю, чи можу я його зробити, наприклад, і який він мені подобається, не подобається. Пробую робити. А потім, якщо він виходить, то я обов'язково його собі записую. Тільки тоді. Тобто не просто там десь взяла, переписала, а він не вийшов, або, наприклад, там мені він не сподобався. Тільки тоді записую. І так собі записую, і в мене таке тепер <laughs> от свій такий, ну, чуть-чуть він липне, щоб винести його добре. Додаємо ще цю муку. Треба подивитись, зараз будемо бачити, як воно. Можливо, ще треба буде трішки муки. Але краще не забивати, воно смачніше буде. І от я знайшла цей рецепт вже давненько і робила пиріг з яблуками. Чоловікові дуже сподобалось. І я думаю, раз подобається, значить ми будемо його записувати. І так тепер з цього тіста, до речі, я робила і сочники робила, і з сиром, і пиріжки робила, і з яблуками пиріжки робила. Тобто, кому подобається таке пісочне тісто, Це взагалі дуже класно. Його там на вечір можна навіть поставити в холодильник, він не втратить свої якісь там властивості тіста. От, в принципі, воно ще таке, якби м'яке, але я думаю, що цього достатньо. Його можна поставити в холодильник на трішечки, якщо прям дуже консистенція вам здається м'яка. Або навіть можна додати ще чуть-чуть, буквально там 2-3 ложечки муки, щоб воно просто не липло до рук. Це тісто замісила, я додала ще 2 ложечки муки. Значить, взагалі в реалії тоді 350 грам муки краще давати, бо ця мука борошно якесь інше, тому трішки я додала ще. Ось таке воно має бути. От, гарненьке, таке еластичне і не липнути до рук. І відправляємо його в холодильник. Потім будемо формувати наш пиріг. Тісто ми витягнули з холодильника, воно таке вже стало трішки тверденьке, плотненьке. Його потрібно тримати годину в холодильнику. Наприклад, я ніколи не тримаю годину, хіба якщо в мене там якісь справи або ще щось, тобто воно йому не зашкодить. У мене пройшло десь півгодинки приблизно. І на цю форму я ділю пополам його, бо тому що цього тіста, хто любить дуже багато тіста і там трішки начинки, то можна хоч все туди поставити, можливо, якась форма вища або довша. Але я люблю, коли багато начинки, тіста не дуже багато, там воно буде по бортикам і по низу, тому ділю напополам. Таке воно всерединці пахне. Так. І розподіляємо його. По формі. Форму я змастила попередньо маслом. Можна мукою посипати. Тісто, в принципі, якби воно не повинно приставати до самої форми, хіба воно у вас якось там з якимось таким покриттям, щоб воно. І можна розподілити. Так, це ми залишимо тут. Собі допомагати можемо трішки борошном, щоб... Можна ставити на пергамент, розтачувати його на пергаменті, розкатувати і потім ставити в форму. Ну, мені так зручніше, щоб не з пергаментом. Я собі так приблизно розподіляю, бачу, де у мене товстіше, тоньше. І до бортиків піднімаю. Бо начинки в нас, в принципі, буде якраз нормально на цю форму. Так, надіємося, що вона не повитікає. Ось такою рідкою начинкою я ще не працювала з цим пирогом. Пиріжком. І так поїхали. Так.
Так, і зараз будемо от до кінця цю форму ми зробимо. І будемо заливати наші вишні. Кажу, таку рідку начинку я буду ставити другий раз. Перший раз я ставила ще раніше, я робила цей пиріг, але робила з виноградом. І робила я ну, щось наподобі джему з винограду, щось таке. І вирішила поставити його в пиріг. Але, напевне, я його погано загустила не до кінця. А можливо, потрібно було саме от це тісто підпекти в духовці. До речі, за духовку, зараз треба духовку включити. <laughs> Духовку ми включаємо на 180 градусів, у нас електрична. З газовою, ну, тобто ви вже орієнтуєтесь, думаю, якщо користуєтесь, то орієнтуєтесь як вже під себе. Я включаю на 180 градусів, десь на 40-45 хвилин. Тобто дивитись вже, то буде видно, коли саме тісто готове, ми зараз побачимо. І цю начинку я додавала цукор, додавала крохмаль, але не кукурудзяний, а картопляний. Радять взагалі в такі от начинки солодкі додати кукурудзяний крохмаль. Ну, у мене його не було, тому додавала такий. А тоді я робила виноград, і він у мене вийшов дуже рідкий. Ну, пиріг був смачний в будь-якому випадку. Тісто пропеклось по бокам, а знизу воно таке відчуття, що як тут вже цукор є, і воно як розчинилось в самому винограді. Не було смачно. Ніхто не говорив, що було не смачно. Чоловік би мені точно сказав, що смачно чи не смачно. Тому все пішло на ура. Але я зрозуміла, що начинка була зарідка і вона трішки витікала, коли її розрізали. То будемо надіятися, що вишеньки наші не потечуть. Бо зазвичай роблю з яблуками. З яблуками, з абрикосами можна робити, з персиками. Тобто з любою начинкою, яка вам подобається, кажу, з сиром домашнім можна робити. Тобто воно абсолютно все сюди підходить. З яблуками це взагалі саме смачне, що може бути. Багато яблук, трішки тіста, воно і пахне гарно, смачно. Так. Чуть-чуть, щоб виступало, щоб можна було трішечки бортики закотити, щоб сама вишня ну, під бортики затікала, щоб не витікала через верх, якщо почне трішки бурлити. Отак от. Ну, тут це все можна робити на пергаменті. Швидко розкатали тістечко і поставили його в форму. Я люблю погратись з тістом. Отак. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Буде його небагато. І зараз будемо засипати начинку. Я завжди проколюю Щоб він пропікався і знизу, і з боків. Бо начинка буває різна. Так, раз, раз, раз. Швиденько, швиденько. Можна ножичком, чим у вас є. Так, і засипаємо нашу вишню. От вона такої консистенції стала, такою, вона густенька. Така більш-менш густенька. Надіюсь, що воно все буде смачно. Засипаємо її. Цукру давала небагато, тут в мене десь було трішки менше, ніж пів кілограма вишні. Давала десь, можливо, 3 ложечки цукру і десь одну ложку крохмалю. Так от. І варила, трішечки уварювала, поки воно не було, не загусло трішки. Потім відставила, воно ще трішки було рідке, був сок. Але тут зараз буде воно супер. Можна навіть ще більше начинки ставити. Тобто це як кому подобається. У мене саме стільки вишні, тому будемо бачити, що з цього вийде. І отак от пиріжочок. Будемо його якби прикривати трішки. Такий не закритий, напівзакритий. Так от. Якщо було б більше начинки, він був би там менш закритий. Ну, це не впливає абсолютно на смак. І, наприклад, я ще люблю, можна тісто ми відставимо в стороночку, додамо трішки муки і зробимо зараз ось такі полосочки з тіста. Зверху, щоб було гарно. Дивимося, як він вийде у нас. Штучки покажу. Буквально ще трішечки тіста. Або з того ж самого, що ми тут ставили тісто. Можна просто розкатати і порізати на полосочки. Ну, це набагато швидше. І без таких підніс. І так декілька штучок. Отак. Рівномірно. Отак. Чик. Чик. І ще одну. Це наш білочок. Ми його чуть-чуть збиваємо і змащуємо наш пиріг. Так.
Мащуємо наш пиріжочок. Оп, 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 оп. Він трошки ще підніметься. Ну, це таке виконує чисто декоративну функцію. Але коли воно пропечеться, воно буде симпатично виглядати. Так, будемо надіятися, що наші вишеньки нікуди не втечуть. Все. І чекаємо, поки нагріється духовка, і ставимо його в духовку. Наша духовка нагрілась, ставимо наш пиріжочок, якось так, в духовку. Зараз. Чик-чик. Опа. Все. На 40 хвилин ставимо. Все. Достаємо якраз. Достаємо наш пиріжок. Опа. О. Так, вийшов гарненький. Так, отакий вийшов пиріжок. Начинка чуть-чуть рідковата, але він трішки вистигне і все буде окей. Його можна, коли він вистигне, присипати пудрою, це взагалі буде саме те, що треба. Тому всім гарного дня, вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, підтримуйте україномовний контент.